Майже три місяці минуло з дня проведення останнього засідання виконавчого комітету. Знову зібралися тринадцятого січня. До розгляду членам виконавчого комітету запропонували більше чотирьох десятків проєктів рішень. тридцять із них містили інформацію з відкритим доступом. двадцять сім з них були ухвалені. Зокрема, добро дали фінансовим планам на дві тисячі двадцять перший рік частині комунальних підприємств – міській, дитячій лікарням, центру первинної медико-санітарної допомоги, стоматології, комбінату шкільний, телекомпанії. Ще по двох підприємствах «Прилуки житлобуд» та «Послуга» питання у присутніх на засіданні виконкому депутатів міської ради. Як зазначила начальник житлобуду Людмила Голік, у минулому році ЖЕК отримав сімнадцять мільйонів двісті тисяч доходів, обслуговуючи сто двадцять сім житлових будинків. У цьому році планують підписати договір на обслуговування ще з п'ятдесятьма, а це додаткові п'ятсот тисяч. Відповідно до фінансового плану, комунальники просять з міського бюджету ще трохи більше семисот тисяч гривень.
Незрозуміло у фінансовому плані, звідки ви взяли суму сімсот сімдесят тисяч, де буде надано вам з міського бюджету, коли бюджет міста не затверджений. Це перше питання. І друге питання, розшифруйте, будь ласка, інші доходи по квартально двісті двадцять вісім тисяч, звідки ви їх візьмете? І, до речі, у вас у фінансовому плані виписано сто дев'ять чоловік працюючих, і це неправда. У фінансовому плані виключно вам на зарплату, виключно і на податки.
Людмила Голік каже, виділяти чи ні підприємству сімсот тисяч на обслуговування нежитлових приміщень вирішуватиме депутатський корпус.
І все, це правда, це чиста правда.
Чи так станеться, невідомо.
Так якщо не буде сімсот сімдесят тисяч, то ви затверджуєте фінансовий план збитковим уже. По фінансовому плану, якщо додати всі ваші надходження і ви видатки, то ви в будинках по місту сто двадцять сім ви назвали, ви не спроможні ні забетонірувати, ні не покрити, у вас нема фінансів для того, щоб придбати матеріалів. Додайте, ось тут все виписано.
Ну так як будуть люди сплачувати вчасно за послуги, то ми будемо нормально і працювати.
Вами виписано. І люди платять просто по вашому фінансовому плану виключно вам на зарплату, виключно і на податки.
Ну це неправда, наскільки на
І все, це правда.
Рішення не прийнято і по фінансовому плану на дві тисячі двадцять перший комунального підприємства «Послуга». Доходів там запланували більше двадцяти двох мільйонів, витрат на двадцять.
У тому числі собівартість послуг становить шістнадцять мільйонів сто тридцять одна тисяча, інших операційних витрат – мільйон п'ятсот дев'ять і адміністративних – два мільйони вісімсот дев'яносто вісім тисяч. Значить, фінансовим результатом планується беззбиткова діяльність підприємства. Запланований чистий прибуток на дві тисячі двадцять перший рік складатиме сто дев'ятнадцять тисяч гривень за умови застосування економічно обґрунтованих тарифів.
Присутні на засіданні виконкому депутати так і не отримали відповіді, яким чином два підприємства, завершуючи останні роки зі збитками, планують у поточному році отримати інший результат. Насамкінець перед членами виконкому виступив депутат міської ради Артем Рожко. Подякував за плідну роботу на сьогоднішньому засіданні, проте назвав одне «але». Ще двадцять четвертого грудня новий депутатський корпус проголосував за кількісний склад нового виконкому. У ньому тепер сім чоловік. Сьогодні ж працював старий склад. Його депутат називає вже нелегітимним.
Я не знаю, чому е, апарат міської ради е, не виклав на сайті рі- проект рішення цього і рішення взагалі, яке було прийняте. Да? Воно було проголосовано. Я вважаю, що на сьогоднішній день виконком не є дійсним. І е, ви дійсно багато прийняли важливих питань сьогодні, і їх дуже багато. Але, на жаль, е, я буду подавати до відповідних органів для того, щоб вони е, визнали правомірність
Добре. Це ваше право.
сьогоднішнього засідання.
Це ваше право.
Да, будь ласка.
До побачення.